Вітаю! Сьогодні ми розглянемо е, властивість кореня арифметичного, так? Е, і візьмемо таку вправу, яка чомусь дуже часто викликає проблеми. Так? Е, і так, перейдемо до вправи. І так, в нас є ось така вправа на корінь квадратний, так і е, степінь. Здавалося б, всі ми знаємо цю властивість, так, коли в нас корінь, наприклад, чотири в квадраті, ми корінь квадрат взаємознищуємо і залишається чотири. З числами все зрозуміло. А що робити, якщо в нас букви? Так, або змінні їх ще називають по-різному. Насправді все дуже просто, але для того, щоб розібрати цю тему, треба спочатку згадати властивість модуля, тому що тут з'являється модуль. Отже, якщо в нас є модуль, то він може розкриватися двома способами. Перший – це просто прибирається, якщо під модулем у нас число більше або дорівнює за нуль, тобто нуль, один, два, три, дві цілих п'ять десятих, тобто додатнє число. Або з протилежним знаком, тобто ми прибираємо модулі і при цьому змінюємо знак, якщо а менше нуля. Все. Тобто це основне, що нам потрібно для цього завдання. Далі переходимо до самого завдання. І тут варто запам'ятати алгоритм, так? Тобто той порядок дій, який в нас йде стандартний, класичний у всіх цих завданнях. Корінь і квадрат прибираються, але якщо в нас є буква, то з'являється модуль, модуль М. Далі ми йдемо на наше правило і пробуємо від цього модуля позбавитись. У нас отут є приписочка m більше за нуль, тобто m – це число, яке додатнє. Це в нас перший випадок. Перший випадок нам говорить про те, що треба просто прибрати модуль. Дивіться, як швидко ми з вами розв'язали перше завдання. Давайте друге розв'яжемо. Тут така сама ситуація, тобто початок такий самий. Корінь і квадрат взаємознищуються і з'являється модуль. Модуль з'являється, ще раз нагадую, якщо в нас букви або змінні. Якщо числа, модуль ми не пишемо, тому що там е, чітко відомо, яке те число, додатнє чи від'ємне. Тому нема сенсу в числах просто писати модуль.
І так, але в цьому прикладі нам сказано, що n – це число менше за нуль, тобто від'ємне. Але якщо від'ємне число, то це другий випадок, тобто нам треба прийняти модуль і поміняти знак, що ми й робимо. Так, у нас виконалось друге завдання. Тепер переходимо швиденько до третього. Що змінилось в третьому? З'явилося число. І так, але знову ж таки нам треба, щоб під квадратом всередині кореня було все, весь вираз, а не тільки щось одне. Тому спочатку ми робимо дужку в квадраті. Ну, звичайно, p в нас було, ми просто в нього квадрат винесли за дужку. А от шістнадцять тут не залишиться. Тут треба подумати, яке число в квадраті дає нам шістнадцять. Тобто шістнадцять – це якесь число в квадраті. Ну, я думаю, зрозуміло, що це чотири. Отже, отут в дужці ми пишемо чотири. А, давайте трошки про ось цей вираз, чому так трапилося. А, тому що шістнадцять – це чотири в квадраті, p – це, ну, p в квадраті. І в нас є властивість степеня, що якщо степінь однаковий, то його можна винести за дужку. Що ми й робимо? Так, я ось тут цей етап пропустила і відразу записала ось цей. Це можна робити. Якщо не зрозуміло, можна спочатку записати цей етап, потім цей. Дивитися а, так, по своїх здібностях, <laughs> по своєму розумінню. Далі робимо те саме. Корінь і квадрат ми прибираємо і записуємо модуль. Звичайно, що число з модуля виходить, ну, як звичайно, так, це число чотири, модуль чотири – це теж чотири. А ось модуль P нам треба подивитися. І так, P – додатнє число, отже, це перший випадок, е, нічого в нас не змінюється, просто прибирається модуль. Так, ідемо далі на четверте. Четвертий приклад в нас абсолютно аналогічний третьому. Давайте зроблю розширений, розширений приклад, так, з оціми всіма етапами детально. Спочатку нуль тридцять шість, нам треба подумати, яке це число в степені два. Так, тридцять шість – це шість в степені два, оскільки в нас є кома, значить це нуль цілих шість десятих в степені два. Ну і k в степені два. Далі виношу другу степінь за дужки.
Далі степінь і корінь взаємознищуються. І оскільки є буква, то з'являється модуль. Число просто виходить з-під модуля, як воно є, а от k в нас від'ємне. Оскільки k від'ємне, то вираз має бути з іншим знаком. На даному етапі, бачите, він у нас додатній, і після того, як ми прибрали модуль, нам треба його зробити від'ємним, тобто протилежним до того, що було під коренем. Оце й буде наша відповідь. Так, які ще бувають випадки? Буває, коли в нас степінь не квадратна. Що тоді робити? Використовувати властивість степеня. Давайте я вам її нагадаю. У нас є отака властивість степеня а в степені n і в степені m. І що ми тоді робимо? Якщо степінь підноситься до степеня, то показники треба множити. Ми будемо робити навпаки. У нас вже є це в дванадцятій степені, так? Тобто ось цей випадок. А нам треба зробити, щоб от у нас була дужка і ось тут був квадрат. Тобто в нас ось тут в дужці це в якійсь степені і піднесли його до квадрату. А, значить, оці числа, оці степені, їх перемножили і отримали дванадцять. Яке ж число треба помножити на два, щоб отримати дванадцять? <laughs> Я думаю, ви здогадалися, що це шість. Отже, повертаємось до нашого приклада. Отже, в нас корінь, це в степені шість і в степені два. Далі все те саме. Корінь і квадрат взаємознищуються, оскільки під коренем була буковка, то в нас з'являється модуль. Тут немає ніяких приписок, типу, якщо я, да, це більше-менше, але тут така приписка навіть не потрібна, тому що шоста степінь – це парна степінь, і всі числа в степені парній будуть додатніми, і від'ємні, і додатні. Тобто, яке б число ви не поставили замість шість, замість, вибачте, <laughs> це у вас завжди буде додатнє число. А це виходить в нас перший випадок. Тобто під модулем додатнє число просто треба прибрати модуль. Так, як на мене, все досить легко. Так, е- зараз я хочу перейти до більш складних прикладів, так? Не буду вже переписувати властивість модуля, я думаю, якщо вам вона буде потрібна, ви можете просто перемотати, подивитися або записати собі в зошит, щоб вона у вас була.
І так, ось такий приклад. У нас тут вже з'являються дві буковки, але діємо ми так само. Нам потрібно зробити в кожному множнику квадрат. Отже, вісімдесят один – це дев'ять в квадраті. Х в четвертій – це в нас буде дужка, так? Х в якійсь степені і в квадраті. Як ми казали в попередньому прикладі, нам треба два помножити на ось цю степінь і отримати чотири. Ну, <laughs> я думаю, навіть першокласник знає, що два помножити на два – це чотири. Ну і y у другій степені. Так, що робимо? Знову виносимо другу степінь за дужки. дев'ять х квадрат y. І друга степінь у нас за дужками. Корінь і квадрат взаємознищуються, оскільки є букви змінні, то з'являється модуль. І далі йдемо розкривати, ну, виносити з модуля, так, те, що ми можемо. дев'ять – це додатнє число, воно просто вийде з-під модуля. Х в квадраті, так як я казала в попередньому прикладі. Оскільки х – це додатня друга степінь, вона парна, то х в квадраті буде завжди додатнім. Яке б ви число не взяли замість х, хоч мінус один, хоч мінус мільйон, але в степені два цей мінус зникне. Тому х буде в квадраті додатнє завжди, тому модуль можна тут прибрати. Y. Y в нас за умовою додатнє число, нам це дали в умові. Тому знову в нас виходить перший випадок, і y просто переписується. Все. Розв'язали. Так, йдемо далі. Восьме. Ще раз. Так? Повторення – це наше все. Тут в нас точно такий самий приклад, як і в сьомому завданні, тому нам потрібно зробити скрізь квадрат. нуль цілих одна сота – це, знову ж таки, один – це один в квадраті, оскільки в нас є коми, так, то і вираз у нас буде з комою. Так, нуль цілих одна десята в квадраті. Далі, а в шостій. Тут в нас має бути а в якійсь степені і в квадраті. Ми згадуємо, що два помножити на ось цю степінь має бути шість. Тобто таблиця множення два помножити на три – це шість. Тобто ось тут три. Далі b.
Б також має бути в якійсь степені, щоб при множенні на два воно дало десять. Таблиця множення два на п'ять – десять, тому тут буде п'ять. Знову виносимо другу степінь за дужки. Так, так. Далі корінь і квадрат взаємознищуються, з'являється модуль. Дивіться, я розписую все досить детально. Ви деякі етапи, коли вже стане зовсім зрозуміло, будете пропускати. Але е, на перших етапах, якщо ви робите це завдання вперше, або вдруге, або навіть втретє, так, ви їх не дуже багато розв'язували, я все-таки рекомендую от записувати так само детально, як це роблю я. Потім, коли це вже стане у вас автоматичним, можна деякі дії пропускати. Так, тепер ми аналізуємо, що як буде виходити з-під цього модуля. нуль цілих одна десята додатнє число, тому просто буде воно. Так, а в третій степені. Третя степінь – це степінь непарна, вона зберігає всі знаки. Тому якщо а від'ємне, то а в третій теж буде від'ємним. Якщо а додатнє, то а в третій буде також від... додатнім. Дивимося на нашу умову. У нас а – це від'ємне число. Отже, оцей вираз, він теж буде від'ємним. Тому наш вираз при, ну, при виході з-під модуля зміни свій знак. Тому я мінус пишу ось тут. Бачите? Так, а в третій. Далі. Так. Далі я хочу b в п'ятій винести з-під модуля. Знову ж таки, п'ята – це непарна степінь, тому як і з а в нас знаки будуть зберігатися. За умовою b – це додатнє число, отже, b в п'ятій теж додатнє, тому знаки я ніякі не змінюю, а просто пишу ось так. Так, сподіваюся, все зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати в коментарях. Задавати мені питання, я з задоволенням відповім. Так, витираю, тому що в мене вже немає місця. Хочу ось це писати тут. І так, ось цей вираз, він у нас стоїть перед коренем. Тому ми його не чіпаємо, ми з ним нічого поки що не робимо, ми його просто переписуємо. Далі, з коренем, знову ж таки, в нас тут поки що немає другого степеня, тому нам треба його зробити. шістдесят чотири, згадуємо табличку множення, це вісім в степені два.
Так, х має бути так само в дужці в степені два. Дивимось, два помножити на ось цю загадкову степінь має дати вісімнадцять. За таблицею множення два на дев'ять – вісімнадцять, тому тут буде х в дев'ятій степені. Так, знову ж таки, от, е, мінус одна ціла дві десятих х я переписую, під коренем виношу другу степінь за дужки, і корінь і квадрат в мене взаємознищуються. Дивіться, не губіть, будь ласка, оцей вираз, та? Тому що ви потім порахуєте корінь і дасте таку відповідь, а не врахуєте, що там був ще вираз. Е, так, є буква, подивилися, є х, тому буде модуль. Так, починаємо відкривати модуль. вісім – це просто число, воно вийде з-під модуля як вісім ікс в дев'ятій. Степінь непарна, тому е, цей вираз х в дев'ятій буде мати такий самий знак, як і х. Дивимось завдання. Х від'ємне. Так? Це означає, що знак, коли ми приберемо модуля, у виразу треба змінити. Який в нас був знак у виразу нашого? Від'ємний. Тому ми оцей мінус змінюємо на плюс і дописуємо х в дев'ятій вже без модуля. Звичайно, що такий вираз далі треба спростити. Так? одна ціла дві десятих помножити на вісім, хто знає, чудово, хто не знає, давайте нагадаю. Ми десяткові числа множимо, не звертаючи уваги на кому. два на вісім – шістнадцять, вісім на один – вісім, плюс один – дев'ять. І у відповіді відділяємо з правого боку стільки знаків після коми, скільки було спочатку, тобто один. У нас виходить дев'ять цілих шість десятих х. Х, от коли в нас тут немає степеня, мається на увазі перша степінь, тобто та одиничка, яку ми рідко коли пишемо. Коли в нас х в першій множиться на х в дев'ятій, то степені додаються, тому буде х в десятій. Так, ось такий в нас вийшов вираз, ось такий приклад. І так, сподіваюсь, було зрозуміло. Напишіть так чи ні, чи потрібно ще щось десь пояснити. Так, а ми йдемо далі. Десятий.
Ну, ви бачите, так, що в десятому в нас корінь тільки в чисельнику. Тому знаменник я собі переписую b у восьмій, c в десятій. Під коренем хочу зробити скрізь квадрат. І так, а в дванадцятій, дванадцять, значить, це шість помножити на два. Так, b. Дивіться, тут я вже так детально не пояснюю, якщо вам не зрозуміло, звідки це взялося, подивіться, промотайте відео назад, подивіться попередні приклади. Так, двадцять два. двадцять два – це два на одинадцять, отже буде b в одинадцятій і в другій. Так, це тридцять шість, це два на вісімнадцять, так? То вісімнадцять, два. Виносимо другу степінь за дужки. Так, я вже пишу повільніше, ніж балакаю. Так, але вираз такий великий. Так, b у восьмій, це в десятій. Так, корінь і квадрат е, знищуються, і в нас залишається ось такий вираз. Звичайно, оскільки там є букви, а там самі букви, тоді залишається модуль. Так, з'являється, не залишається. Так, знаменник я просто переписую, тут у мене нічого не змінюється. І тепер починаю відкривати модулі. Дивіться, парна степінь х в шостій степені, тобто знак буде такий додатній, незважаючи ні на що. Тому парну степінь ми просто виносимо з-під модуля. Це в нас перший випадок, нічого не змінюється. B в одинадцятій. B в одинадцятій буде мати такий самий знак, як і b. А b в нас має від'ємний знак. Від'ємний знак – це означає, що вираз має змінити свій знак. Отже, дописую попереду виразу мінус. Так, ну і це в восьмій, восьма – це парна степінь, вона нічого не змінює, це додатній вираз. Так, дописую. І так, тепер давайте пригадаємо, як же ми таке будемо скорочувати. Оскільки риска дробу в нас означає ділення, то а в шостій поділити на а в четвертій – це у нас віднімання степенів. Так? Якщо в попередньому прикладі, де в нас було х в першій степені помножити на х в дев'ятій, ми додавали степені, тобто при множенні показники степенів додаються, при діленні показники степені віднімаються. Отже, Ось тут ми закреслюємо все, а ось тут ми робимо шість мінус чотири – два. Отже, в чисельнику в нас залишиться а в другій. Далі на b. Те саме. Те, що має меншу степінь, ми закреслюємо, а тут закреслюємо одинадцять, робимо одинадцять мінус вісім – три, і в нас виходить b в третій. Так, а тут навпаки, дивіться, в чисельнику закреслюємо це в восьмій, десять мінус вісім – два, тобто це в другій в нас залишилося в знаменнику. Все, вираз пораховано. Да, довгий, да, такий незвичний, але, в принципі, ем, виявився не дуже важким. Ну що, поїхали до одинадцятого, до останнього. І так, знову, дивіться, е, якийсь вираз помножили на корінь. Оцей вираз ми не чіпаємо поки що, ми його просто переписуємо. Так, я буду тут писати, так, три цілих три десятих а в четвертій, b в третій. Під коренем в мене теж вираз, тому під коренем я зараз скрізь маю зробити квадрати. B. І так, згадую, двадцять чотири – це дванадцять помножити на два. сто двадцять один. Хто не знає, подивіться таблицю квадратів, але це одинадцять в квадраті. А в двадцять шостій. двадцять шість – це в нас тринадцять помножити на два. Так, далі, знову першу частину не забувайте переписувати, тому що якщо ви її хоча б раз не перепишете, то ви можете її просто забути. Я, звичайно, буду рада, <laughs> якщо не забудете, якщо ви дуже-дуже уважні, але зазвичай забуваєте. Так, другу степінь винесла за дужки. Скоротила корінь і другу степінь, і в мене з'явився модуль. Так? Чому з'явився модуль? Тому що букви. Якби не було букв, то модуля так само не було б. Так, тому що з числами просто ми відразу можемо визначити, треба нам змінювати це число чи не треба на протилежне. І так, модуль записали, зараз будемо його відкривати. Так, B в дванадцятій. Подивилися, парна степінь нічого не змінює, вираз буде додатній, тому просто переписали. одинадцять – це просто число, воно додатнє, да, тому з модуля вийде так само додатнім. А в тринадцятій невідомо, тому дивимося на приписочку. В нас сказано, що А менше за нуль. Отже, А в тринадцятій степінь непарна, і А в тринадцятій буде мати такий самий знак, як і А.
Тобто треба поміняти знаки, правильно? Тому що а в тринадцятій в нас вийшло від'ємним, тому що а від'ємне, а це другий випадок нашого правила з модулем. Отже, у всього виразу треба поміняти знак. Дописую душ, дужку, тому що ну, два знаки поруч ми не ставимо. Ставлю мінус у виразу і а в тринадцятій. Все, більше модуля в мене немає, тому я можу собі скорочувати. І так, три цілих три десятих одинадцять скорочується на одинадцять, одинадцять на одинадцять – це один, три цілих три десятих на одинадцять – це нуль цілих три десятих. Так, b в третій, b в дванадцятій. Так, меншу степінь ми закреслюємо, а тут від дванадцяти відняли три, отримали дев'ять. Так, давайте я відразу буду записувати результат. По-перше, додатній дріб множиться на від'ємний, тому відповідь буде від'ємна. Число у мене залишиться в чисельнику нуль цілих три десятих. В знаменнику одиницю ми не пишемо, тому що ділити на один це все одно буде це саме число, тому одиницю нема сенсу писати. В чисельнику одиницю пишемо завжди. В знаменнику можна її не писати. Так, А. Давайте розбиратися з А. А. Почекайте, забула ще в чисельнику записати, ми ж скоротили Б, Б в дев'ятій. Так, А в четвертій, А в тринадцятій. В четвертій менше, тому А в четвертій ми закреслюємо. Від тринадцяти віднімаємо чотири, це дев'ять, і виходить А в дев'ятій. І отримали з вами ось такий остаточний результат. Так, ну, все. На сьогодні тоді все. Ще раз, якщо у вас є якісь питання, якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Я буду дуже рада вам відповісти. Все, гарного дня, до побачення!